Доброго дня всім автолюбителям. Маємо в продаж свіжо привезений Passat B вісім Alltrack. Машинка дві тисячі шістнадцятого модельного року. В такому красивому оранжевому кольорі. В Highline комплектації. На топових фарах. двісті сімнадцять тисяч пробігу. Вся історія обслуговування на Volkswagen. Останній сервіс в Швеції на двісті дванадцять тисяч, заміна ГРМ на сто дев'яносто дві, плюс сервіс по коробці на тому ж сервісі сто дев'яносто дві тисячі. Е, вартість авто повністю оригінальний кузов. Абсолютно жоден елемент не фарбувався, не крутився. Все повністю в оригіналі. Вартість автомобіля двадцять дев'ятсот в продажі. Автомобіль також з другим комплектом коліс на сімнадцяти легкосплавних дисках. Резина там зимова ще досить-досить хороша, двадцять другого року, в гарному стані. Значить, що в нас тут по комплектації? У нас топова фара з ходовими вогнями. Якийсь там попереду, адаптивний круїз-контроль, звичайно, бе вісім це вже з заводу опція. сімнадцяті диски олтреківського дизайну. Значить, по колесах тут все адекватно, вони не бордюрами не зачірхані, нічого такого в них нема. Блін та колодка також нормальні, їх ще робити не потрібно. Ззаду бліни повністю замінені були. Стоять нові, блін і колодка. Тормозний диск. Е, значить, тут є оригінальний ззаду напил, якщо камера передасть. І також вікна це склейка ламекси, тобто вікна подвійні, хороша шумоізоляція. І ззаду оригінальний напил, а не тонуван-, не тонувальна плівка. Значить, позаду в нас є складний фаркоп електричний, зараз прихований. Кришка багажника в нас електрична. Також камера заднього виду, звичайно, присутня. В багажнику оригінальний коврик. Кнопочка відкидного фаркопу, можна звідси складати сидіння. Значить, шторка і рулета. Зараз стан ковроліну покажу.
Тут в комплекті комплект для заклейки, піна з компресором, аптечка оригінальна, є жилетка і є домкрат з ключем. Машина вже розмитнена, на вас буде безпосередньо перша реєстрація. Тут стан болтів, одразу показую. Немає ніде ніяких подряпин чи чогось такого значного. Все в хорошому стані. Є складання дзеркал, запуск кнопкою безпосередньо. Значить, це стан сидінь пасажира. Сидіння тут комбіновані, тканина зі шкірою, а також по боках такі вставки алькантари в бічних підтримках, і верхніх, і нижніх. Електричний ручник, автохолд, звичайно, запуск кнопкою, вибір режимів вже Волтрека, Webasto, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль, є Apple CarPlay, виводите собі навігацію, музику свою сюди. Е, Дзеркало заднього виду вже безрамочне. Стан ручки коробки передач, стан керма. Підрульові пелюстки вже тут присутні в комплектації. двісті сімнадцять пробігу. Всі сервіси зроблені, нагадую. Стан водійського сидіння. Є підтримка для ніг для водія. Ззаду також є підігріви для пасажирів. Нагадую, що клімат трьохзонний. Пороги, накладки, дверні карти, все-все-все в гарному стані. Також є підсвітка в всіх чотирьох дверних картах. Зараз ще продемонструю склейку вікон.
Починає вже трохи дощ накрапати. Е, машина на шведських номерах, але як бачили, там вже є транзити, вона розмитнена, на вас буде перша реєстрація. По шведському номеру можете перевірити історію автомобіля, там кількість власників, пробіг і так само, і все решта. Ну, але машина повністю з обслуговуванням на Volkswagen, то історію там перевірити не буде ніяких труднощів у вас з тим. До нас можете приїхати на тест-драйв, оглянути собі безпосередньо автомобіль самі. Зараз склейка вікон. Отак це виглядає. Якщо камера, звичайно, це отак. І зараз заведемо. Меню App Connect вже є. Підключаєте свій телефон по автомобілю. По стану немає жодних зауважень. Webasto також працює. Значить, що у нас по сервісах? Є сервісні протоколи, також сервісна книжка є. По сервісній книжці останній сервіс на Volkswagen двісті дванадцять тисяч пробігу, майже двісті тринадцять, двадцять третього двадцять шостого нуль п'ятого двадцять третього року. Попередній сервіс і є по ньому протокол. Робилось Г Р М на сто дев'яносто дві тисячі Г Р М, мастило в коробці. І також, напевно, був помінений, замінений демпфер, тому що демпфер в ідеалі. Тобто технічно ніяких абсолютно зараз немає. По автомобілю робіт все в ідеалі. І роботу мотору зніму. Тут ситуація на болтах.
Фари і все решта рідні. Все робоче, все, все справне, все працює. двадцять дев'ятсот, двісті сімнадцять пробігу за повністю обслужену машинку з двома комплектами коліс. Кого зацікавить, приїжджайте до нас на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня і гарних покупок.